Рішення для місць, де є проблеми з інтернетом, від компанії GreenVision – це камера GV170 з підтримкою SIM-карти. За допомогою SIM-карти ви можете використовувати цю камеру для контролю будь-якої території або об'єкта, який віддалений і не має провідного або Wi-Fi під'єднання до інтернету. Камера має міцний корпус, який дозволяє використовувати як всередині приміщень, так і зовні, 5-мегапіксельний об'єктив та великі світлодіоди для того, щоб гарно знімати в нічний час. А також можливість інші типи з'єднання, Wi-Fi з'єднання до вашої мережі, або, як я вже казав, за допомогою SIM-карти. Так само можна зберігати дані як на вашому відеореєстраторі, або на SD-карті, яка вставляється в цю камеру. Можна зберігати архів локально і використовувати цю камеру без відеореєстратора. Таким чином, ця камера становиться універсальною для охорони вашого об'єкту. Для більш детальних характеристик пишіть нам в особисті або звертайтесь до наших менеджерів.